Зараз ми продовжуємо розвивати та народжувати атмалогію бізнесу, і хотілося б більше про це поговорити для внесення ясності, а також накопичення певного вольтажу народження цієї нової нейронки, тому що це те, чого до цього не було, і це те, що надважливо в умовах сучасності, тому що бізнес – це не тільки бізнес і гроші, бізнес – це і політика, і структура, бізнес – це планетарні певні організації, тобто це те, що створює живу нейронку того, що буде служити життю. І нам показують, що атмолог бізнесу і бізнес-атмалогія, вона служить життю. І тому хотілося сьогодні от заглибитись в цю тему і проговорити про це.
Це дуже важлива тема, і вона по типу, знаєш, сьогодні не така актуальна, бо війна, але вона сьогодні, ну, не можна просто сказати, що не менш актуальна чи ще й більш актуальна, не можна, але, як ви розумієте, да, так як я ходжу цими кольцевими, що дійсно це сьогодні надважлива тема. Чому? Тому що саме бізнес-система, а бізнес-система – це дійсно і політика, і економіка, і медицина, і все. Сьогодні все бізнес-система. Вона створює нашу реальність. І те, що ми з вами бачимо, нас не влаштовує. Відповідно, там повинні піти якісь зміни. Тому що ми бачимо, що бізнесмени в своїх мотиваціях в більшості своїй егоїсти, і для них бізнес – це виключно інструмент для власного збагачення. В той час, коли гроші – це спектр богів. Я дуже-дуже не погоджуюсь з тими, хто хоче обезцінити цю шакті. Це божественна шакті. Гроші – це представник божественної шакті. І так як вона живить, все покращує, переводить на інший рівень, а его дуже любить владу, секс, матеріальне благополуччя, то его починає роздуватися тут. Тобто, уяви, ти той елемент, через який життя може зробити щось класне для цього світу. За рахунок чого? У цього світу є потреба. От коли з'являються бізнеси нові, тільки тому вони з'являються, що на це є потреба. І потреба не у бізнесмена, а потреба у спільноти, у людей. Так з'являються і нові професії, так з'являються нові бізнеси. І якщо не буде цієї потреби, бізнес ніхто не буде відкривати. Тому замовник життя перше. Тепер життя вчить, через кого воно може це реалізувати. І, наприклад, це ти. І тобі це такий поклик, коли ця думка починає в головах інших одномиттєво, да, а було б добре отак. Ти, відповідно, сидиш і думаєш, це ж ти красотка, це ж ти зараз побачила і усвідомила, да, що о, оце потрібно. І ти йдеш і формуєш щось виключно для збагачення себе, для експлуатування тих людей, ну, і так далі. Ми з вами закони бізнесу знаємо. І тоді у нас виходить, що те, що потрібно було життю, Воно продається, якби є, реалізація є, але дорого, не так, не туди, не з тими намірами. І тут замість того, щоб свою духовність і божественність розкрити, ну бо ти ж зараз на службі у життя, ти зараз на службі у Бога, ти собі напрацювала бед-карму, тому що стала їсти не просто більше, а об'їдатися, обпиватися. Тобто ми ж знаємо, як це все відбувається. Спочатку вони наїдаються, напиваються, заводять собі по декілька сімей, купу якихось філіалів. І відтоді вирощують демона, а не Бога. А повинен був бути Бог. Чому? Бо не розуміє, що ця божественна шакті йому дарована. І він нею повинен розпоряджатися, він її повинен мати, але володіти нею, а не вона ним. І ось саме із-за того, що у нас в старій сапіенській матриці вчилися виживанню, а всі моменти виживання – це і хитрість, це і підлість, це і колаборації не ті, і окупації, тобто різні рішення. І вони на цьому етапі виживання для людства були правильні, щоб ми прописали всі-всі-всі моделі, очистили їх, і вони перестали бути плюсовими або мінусовими, вони стають нейтральними і, відповідно, від ситуації наміру проявляються так чи так. І сьогодні, коли йде квантовий перехід, зміна свідомості, то сьогодні формують нейронку нового бізнесу, нових бізнесменів. І дійсно ми сьогодні вже бачимо багато молодих, юних бізнесменів, йому там 18-19 років, він вже мільйонер. І в них вже бажання дійсно творчості, інновацій. І багато дійсно вже сьогодні людей, які хочуть не просто заробити гроші, не просто, щоб ця робота давала задоволення, щоб робота давала користь. І сьогодні багато хто вже дійсно хоче цієї служби. І таким чином сьогодні життя налаштовувало інші радари. Тому що ми сьогодні потребуємо величезної кількості нових професій, нових бізнесів. Ми сьогодні бачимо, що ми живемо вже на роботі, да, вже складно розділити, де в тебе робота, де не робота. Дуже багато людей працюють вдома і, відповідно, це геть інші правила. Ми в інтернет-просторі працюємо, це також інше. І сьогодні у життя дуже багато запитів, і воно чекає на таких нових бізнесменів. Коли ви розумієте, що ви приходите до життя, воно вам все дає, всі ресурси, всі гроші, всі, а ви отримуєте соцпакет.
І це ваше, але воно вам не належить. І коли ми помираємо, то ще ніхто з собою нічого не взяв нікуди. Навіть той одяг, який на тебе одягли. В будь-якому випадку згниє разом чи згорить разом з твоїм тілом. І ти можеш взяти тільки ті беніції, благоодиниці, які цьому світу принесли користі, хтось, може, дякував, свідомо, несвідомо. Ну, тобто є своя система справедлива, коли твоє багатство в цьому світі стає для тебе ресурсом і багатством для твоїх предків, для твоєї системи, для тебе і для твого подальшого шляху. І це позиція, з якої все починається. Ти хто? Ти той, хто нас, ти дитина і частина життя, чи ти сапіенс, який зараз сидить і думає, як собі ще оце заробити, а як ще з когось останню шкуру зняти, як ще якусь державу обманути, як ще бізнес-партнера зробити, як дружину кинути, умовно, щоб їй нічого не дісталося. Да, там, ну. І свідомість починає руйнуватися, тому що гроші, влада стають ядом. І життя сьогодні не буде це підтримувати. Ви побачите, що в кого є гроші, ми дуже швидко доживемо до цього. Що той, у кого є це багатство і гроші, це хороша людина. Запам'ятайте зараз ці слова і подивитеся, як швидко ви почнете це скоро бачити. А оце, що ми бачимо, це ще старе, яке пробує десь там підняти. Ми бачимо ці всі ігрища, трамповські, путінські, да, і так далі. Це все буде айкідо. І до влади прийде прогресивна молодь, до бізнесу прийдуть молоді бізнесмени з зеленими бажаннями, з бажаннями розвитку, да, і так далі. І я щиро вірю, що це і буде початком об'єктивним тої нової епохи, епохи золотого віку, епохи пробудженої жінки, це пробуджена природа інформація, це саті-юга, вкроплення саті-юги, коли IT-технології працюють на благо людства, а мудрість життя працює на його щастя. Тобто IT-технології на височезному рівні і мудрість життя – це і є нова ера, яку ми з вами зараз народжуємо.
Тобто можна сказати, що зараз народжується певна жива нейронка, яка, заходячи в бізнес, буде оживлювати його місію, яка буде направлена не на самозбагачення, тобто не на підживлення оцього яду, який є всередині, а якраз на благо для світу.
Дивіться, це на самозбагачення, тільки тепер цей сам людина.
І в нього, в цієї людини є потреба, щоб і компанія була задоволена, і все. І я, відповідно, був в своєму кріслі падішаха. Я, відповідно, була царицею в цьому бізнесі, в цьому житті, тому що мені потрібно тепер айфон не для понтов, а тому що він мені виконує якісно ось це, ось це. Власний літак не для сторіса і тіктока, або це зараз час життя, здоров'я і ефективність мою збільшує. Це зовсім, зовсім інший мотив потреб і станів. І зовні все те саме. Самозбагачення. І ти дійсно зараз самозбагачуєшся, бо коли ти станеш уже просто як чистий дух, то в тебе буде той вольтаж, який точно тебе в багатство приведе, чи тонкоматеріальне, фізичне наступних втілень, і твоїм рідним, що дістанеться, і так далі. Тому ми зараз вже в бізнес-атмалогії, думаю, коли ми десь ближче, да, до літа вже плануємо активно казати про бізнес-атмалогію, вже зараз пропонувати свої послуги бізнесменам, тому що вже зараз у нас є така можливість оживлювати бізнес. Що таке оживлення бізнесу? Коли в ньому більше життя і радості, а в бізнесі більше життя – це грошей, значить він процвітаючий, а радості – це задоволення. Все, задоволення внутрішнє, задоволення керівництва і власників, люди задоволені, все це розвивається, і, відповідно, більше грошей, більше слави, більше всього. І оці наміри не можна підкрутити, це потрібно прям цим бути. Або хоча б, да, починати з такими контактувати.
Да, це
А в нас же ж вони по типу, да, кажуть, а в чому прикол, а де гроші? Кажу, ну ти, тоді гроші, зрозуміло. Ну, тобто гроші обов'язкова частина. Це ресурс, це інструмент, як ви зрозуміли, це божественна шакті. І чим більше її, тим більше з нами Бога. І гроші будуть залишатися, вони можуть міняти назви, вони можуть змінювати форму. Але в будь-якому випадку оцей обмін балансу, брати, давати, отримувати, він буде. І це та шакті, яку ми сьогодні називаємо гроші. І вона, якщо вона є, буде свідчити про не просто моделі сапієнського виживання, да, де ти всіх обманув, всіх зробив, всіх і сидиш такий щасливий, бо в тебе отут, да, якийсь хитрожопий сидів. А він же тебе в ад і повів. Він же тобі депресії дав. Він же тебе п'яним за кермо посадив. Він же тобі хвору дитину завтра дав. Він же завтра дав, що тебе ненавидить весь цей світ і так далі. Тому хіба це збагачення? Тому дуже скоро все будемо бачити, а той, хто вже це бачить, що не працює старий маркетинг, що ви вже не хочете бути чи лохом, чи навпаки тим, хто, то приходьте в бізнес-атмалогію, будемо формувати з вами новий український бізнес, бізнес політичних і економічних систем. Ми тут для цього. Дякую за запитання.